Перші тижні після появи дитини на світ найважливіші та найцінніші для батьків. Тож вже від самого початку неабияк важливо налагодити зв'язок матері з дитиною. Насамперед це вдається завдяки грудному вигодовуванню.
Дитина отримує ті олігосахариди, які є незамінні, тобто ні одна суміш їх не може замінити. Це мікрофлора, яку жінка передає своєму малюку, це антитіла, яких немає в суміші, розумієте? Як би не старалися виробники молочно-адаптованих сумішей, поки ніхто грудне молоко повторити не зміг, тому що це нереально.
Днями Ксенія Мельник вдруге стала мамою, тож знає про грудне вигодовування з власного досвіду і розповідає, у захваті, що можна настільки часто контактувати з дитиною і навіть заспокоювати її таким чином.
Взагалі це мега комфортно як для мами, так і для дитини. Не потрібно робити ніякі, купувати суміші, баночки, вставати серед ночі. Дуже зручно, тому що це постійний зв'язок мами з дитиною, грудне вигодовування – це повноцінна заміна такого харчування, так, для дитини, коли дитинка отримує повністю всі мікроелементи, абсолютно всі поживні речовини. Грудне молоко захищає від багатьох хвороб.
У пологовому будинку для майбутніх та молодих мам щотижня проводять лекції з батьківства. У медзакладі не лише розповідають про переваги грудного вигодовування, а й навчають жінок правильно прикладати дитину до грудей. Вже тоді, коли жінки застосовують всі знання на практиці, вони переконуються, материнське молоко впливає і на захист організму дитини від хвороб, і на фізичний та психологічний стани.
Грудне годування, як всім кажу, що це викликає захоплення, задоволення, воно не приносить ніякої болі, ніякого дискомфорту, якщо все правильно робити. Я завжди їм кажу, що біля мами затишно, комфортно і тепло. Дитина наїдається в перших, там, наприклад, 15-20 хвилин інтенсивного смоктання, коли дитинка потягнула, ковтнула. А далі це йде процес спілкування з мамою. Дитина біля мами, їй затишно. Вона 9 місяців була у мами в животику. А тут вона народилася, вона біля мами.
Навколо цього природного процесу існує багато міфів, наприклад, як те, що молоко не жирне, дитина ним не наїдається, або ж про те, що для мами необхідно дотримуватися дієти. Тому щороку організовується Всесвітній тиждень грудного вигодовування, аби про його користь знали більше.
Треба інформувати майбутніх мам, просто жінок, взагалі суспільство, що годувати грудьми – це природно, це найефективніше, це найбезпечніше і, в принципі, ідеальне те, що створила природа, щоб ті жінки, які годують груддю, мали підтримку не тільки працівників там пологового будинку, а й родичів, а й чоловіка, і взагалі суспільства.
Тетяна Міщинська, Віктор Мищук, телеканал ITV.